Handmade.
Привіт всім! З вами програма Handmade і ми ваші ведучі Андрій.
Та Іра. І Іра, ти вже що захотіла в Миколая?
Я написала листа Миколаю, бо я, бачиш, досі вірю в всі чудеса, але те, що я загадала, я тобі поки не розповім, тому що Миколай ще не прийшов і може не принести мені цей подаруночок.
Він тобі до сих пір приносить під подушки?
Звичайно, так, і чоловікові моєму Іра Миколай приносить.
Кожного року?
<laughs> І маленькій донечці ми цього року будемо, не знаю ще, куди ми його сховаємо, можливо, під подушку, як традиційно, можливо, ось такі гарні панчошки, які у нас сьогодні є.
Ну, отож, глядачі вже по нашому діалогу зрозуміли, що напередодні Миколая.
Так, ми будемо, як і Миколай, творити чудеса. А в цьому нам сьогодні
Але ми будемо готуватися до свята Миколая. Ми будемо робити місце, куди Миколай прийде і поставить подарунки.
готуватися, звичайно. Звичайно, щоб це місце було також гарним. Не просто самий подарунок подарувати, а ще й гарно його припіднести. Так?
Да.
Сьогодні нам допоможе творити ці чудеса наша постійна гостя, чарівниця, я би сказала, напередодні цього свята, Інна Ревуцька. Привіт, Інночка.
Привіт.
Привіт, Ін.
Привіт.
Розказуй, чим ти сьогодні нас будеш дивувати?
Сьогодні ми будемо робити такі чудові шкарпеточки, в які Святий Миколай буде складати подаруночки маленьким діткам. Ну, мабуть, і не тільки.
Ми вже трішечки змінюємо наші традиції, так, тому що переважно кладуть під подушку.
Так. Так.
Але щоб це було оригінальніше, ми сьогодні виготовимо ось такі чудові носочки, аби сховати туди подаруночок, так?
Так. Так.
Просто діти виросли, вони зараз пишуть побажання, знаєш, які хочуть подарунки, вони вже просто під подушку не влізуть. Це ми маленькі були, Миколай приносив снікерс, і ми у-у-у!
Ну да. Радувалися і цукерочкам, да, це
Ну,
Ну.
правда.
взагалі можна, я так думаю, можна ставити цю шкарпеточку заздалегідь, і дітки будуть складати туди свої записочки з побажаннями. Ну, Святий Миколай буде читати да, відразу зі шкарпеточки, так.
Так, щоб точно угадати бажання дітей, так, щоб не розстраювати їх, не засмучувати.
Так, так.
Добре, що нам для цього знадобиться?
Нам знадобиться фетр, фліс, такі матеріали, з яких ми будемо використовувати, нитки, наші лекала обов'язково, так, так.
Ну і з якими ми вже добре знайомі, так? Ось таку красоту ми теж сьогодні будемо виготовляти. Чи це просто в нас приклад, що можна зробити?
Так, це наш приклад, що ми можемо зробити. Взагалі ми будемо ще сьогодні робити один такий сюрприз, але ми вже його побачимо в кінці нашої програми.
Нам з Андрієм також буде подаруночок, так?
Так, так, так,
І нашим глядачам до Святого Миколая.
Але ти знаєш, це, в принципі, можна робити якби із залишків, із шкарпетки, правильно?
так.
Сьогодні ми нашу студію також вже трішечки прикрашаємо до Нового року, щоб створити
Да. Ти чуєш запах ялинки?
більш гарний настрій. Я лише чую від тебе запах. Запах мандаринів.
Ти бачила, в мене збоку що стоїть? Яка в нас є ялинка?
І запах майже відчувається, так? Тому що напередодні Нового року ми і нашу студію трішечки прикрашаємо, аби надихнути і вам трішечки цього новорічного настрою. Ось сьогодні в нас така ялиночка. Ну і, на жаль, не ми з Андрієм її для вас змайстрували, а наша Інночка. Інна, розкажи, скільки тобі часу знадобилося, аби приготувати нам такий сюрприз?
Скажу так, це дуже масштабний проєкт. На цю роботу я витратила 5 днів роботи, тому що кожна іграшка виготовлена вручну, вона шита, руками. Тому було дуже складно, оскільки детальки дуже маленькі і така досить кропітка робота.
І це вперше в своїй практиці ти таке створювала, так?
Так, так.
Ось таку ялинку. Ну, вона насправді дуже прекрасна.
Так. Дякую.
Я такого навіть і не бачила, мені здається, ще ніколи. Маленькі іграшки я бачила, тому що це вже більш щось звичне, так? Ось такі маленькі деталі. А ось таке велике громістке вперше ми бачимо. Ось і нехай у нас сьогодні буде ялинка.
Просто ти постійно ходила з сокирою. Ти постійно ходила з сокирою, зрубувала дерева.
Да, зла жінка.
Да.
Так, я думаю, що нам зрозуміло.
Так.
Про сюрприз ми трішечки пізніше згадаємо і можемо приступати до нашої роботи.
Так.
І так, як завжди по традиції, наш майстер Інна розподілить нам обов'язки. Так, хто що буде робити? Розказуй. Андрій сьогодні займеться чим?
Ось такою шкарпеточкою, поки він буде вирізати шкарпеточку, ми будемо робити наш сюрприз.
А я вирізаю тільки шкарпеточку чи ще фрагменти Діда Мороза?
Так, так, звісно, це все відноситься до шкарпеточки нашої. Ось це буде в вигляді такої аплікації.
Угу.
Це наші смужечки. Це буде шапочка така в нашого Діда Мороза.
Угу.
І так, ось ці всі детальки. Спочатку ми...
Це вуса?
Так, да. Спочатку ми будемо вирізати саму шкарпеточку, ну і потім вже по частинках.
Андрій, тобі сьогодні не дуже пощастило.
Добре. Ну, нормально, все я справлюсь.
Немає куди підглянути.
Взагалі ми можемо, викрійку шкарпетки, я думаю, з цим проблем не буде. А взагалі з аплікацією можна не тільки Дідуся Мороза, можна різні аплікації, все залежить від вашої фантазії.
Ось так, наприклад, у нас сніговички є, так?
Так.
Можна зобразити все, що ти собі придумаєш, просто заготівочки зробити для цього, так, щоб було легше і точніше.
Так. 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 Ну, на якусь новорічну тематику, можливо, це будуть ялинка якась, сніговичок. Ну, кому що подобається.
Так.
Так.
Як завжди, ми не забуваємо знову про припуски, так?
Так.
Так, залишаємо тут, нам не потрібно залишати дуже великих, ну, можемо залишити там пів сантиметра, тому що наша шкарпеточка буде у вигляді аплікації, вона не буде вивертатися, а буде нашиватись у вигляді аплікації, і припуски ми залишимо, контури, ну, залишимо їх.
Так, зрозуміло. Ми будемо виготовляти сюрприз наш, так?
Так.
Ми вже можемо трішечки відкрити таємницю, що це буде, чи ні ще?
Да, думаю, да. У нас буде ось така, ну, мабуть, її можна назвати серветкою для святкового стола, для приборів, яку ми можемо...
Так, завжди кожна господиня перед тим, як накрити новорічний стіл, думає, що ж такого чудового зробити, так?
Так.
І в даному випадку, аби щось дуже тяжкого не придумувати і не класти звичайні серветки, так, на стіл, ми зробимо такі як серветочку для чого?
Для приборів.
Для приборів, так.
Таку ексклюзивну, так, серветочку. Тут в неї буде така кишенька, в яку ми можемо складати наші прибори.
Давайте почнемо.
В процесі все побачимо. Так.
Так.
Спочатку нам потрібно викроїти шапочку.
Шапочку, так.
Так. Ось так ми обводимо наші лекала. А я тим часом обведу.
Інна, розкажи, от які у тебе є ідеї для створення новорічних якихось прикрас, сюрпризів, іграшок на ялинку з текстилю?
Ну, взагалі ідей дуже багато, дуже багато чого вже спробувала, дуже багато маю плани спробувати. В інтернеті дуже багато ідей, в принципі, можна і самому <clears throat> фантазувати. Це можуть бути як іграшки на ялинку, шкарпеточки, самі навіть ялиночки, чи ось так, як у нас навіть вийшла така серветка.
І на що з якого кольору далі?
Так, ось так ми будемо вирізати таку у нашого дідуся Мороза буде синя шапочка і ось така синя носочок такий біля шкарпеточки. Ось так. Також обводимо і вирізаємо. І ще нам знадобиться ось така, у нас буде половинка нашої шкарпеточки буде біла, тому нам потрібно викроїти білу частинку шкарпеточки.
Мені здається, оскільки я в інтернеті бачу, що зараз пішла мода, особливо в тих, в кого є діти, прикрашати ялинки ось саме такими іграшками, як у нас сьогодні є, так?
Так.
Тому що вони безпечні і зручні.
Так.
Можна буде на другий рік перекласти в іншому місці і буде зовсім інша ялиночка.
Так, ну, вони не розбиваються, так. Так. Так, ну і текстильну ялиночку, звісно, можна. Діткам дуже цікаво, тому що вони можуть самі одягати ялиночку і, ну, все ж таки так, це буде безпечно.
Мені здається, що свято Миколая – це таке свято, на яке не обов'язково має бути щось матеріальне і дуже дороге.
Так, ну звісно, так.
Головне, має залишитися традиція самого цього свята.
А представляєш тебе зараз? Прокидаєшся вночі і бачиш, як бородатий мужик лізе через димарь. Що би ти зробила?
У-ху!
Нормальная реакция. Другая бы милицию вызывала, еще что-то, скорую. А это, уху, нет, иди сюда.
Ось так ми розколюємо
А зшивати?
нашу бороду. Ми будемо пришивати спочатку цю частинку до самої бороди. У нас ж має бути кишенька, якщо ми шиємо їх разом, то кишеньки не вийде. Ось так. Це окремо зшиваємо.
Ми вже закінчуємо з нашими вирізками, так?
Так.
Обличчя нашого Діда Мороза ми будемо домальовувати, чи також треба вирізати якісь деталі?
Так, ми спочатку зшиваємо детальки. Ну, нам уже Андрій викроїв вуса.
Так, у нас є для...
Та це я вам вуса викрив.
Да.
<laughs> У нас для нашого сюрпризу є ось така шапочка для Діда Мороза, обличчя, яке ми потім створимо його справжнім, і є борода.
Ну, у нас уже є там заготовка. Так.
Спереду у нас вирізано, а ззаді у нас ціла частинка. Не забувайте про це.
Зараз ми будемо складати нашу шкарпеточку вже у вигляді аплікації. Спочатку нам потрібно тільки на одній частинці шкарпеточки скласти нашу аплікацію, для того, щоб ми не зшили шкарпеточку разом і ось так. Так, ми відкладаємо. Складаємо ми отак все одне на одне. Це буде у нас така частинка. Потім у нас буде ось така шкарпеточка. Все будемо пришивати все одним, ну, тобто все разом, і припуски вже будемо підправляти так, як нам потрібно.
Припуски ми потім відріжемо, так?
Так, ми підправимо все рівненько, щоб у нас нічого не було зайвого. Це у нас буде наше обличчя Дідуся Мороза. Потім ми робимо ось таку невеличку відстань.
Для шапочки, так?
Це буде шапочка, так. Ну і зараз Андрій нам викроїть, у нас буде така, ну, біла смужечка на шапочці. Також ми будемо робити обличчя, такі об'ємні вуса, ніс.
Ну, так як заготівки у нас всі є.
Ну, це вже зараз буде в процесі, так.
Наступним нашим етапом буде що? Зшити це все докупи, так?
Зшиваємо, так. Ось так ми складаємо. Все сколюємо булавочками. Ось так. І зшиваємо.
Нашу шкарпеточку ми будемо зшивати на машинці, а з нашого цього дідуся Мороза серветочку ми будемо зшивати руками, ось такою срібною ниткою, для того, щоб надати такої святковості нашим.
Ну, якщо у нас, наприклад, в когось з наших господинь немає машинки вдома, так?
Так, звісно, можна так, руками.
То і шкарпетку ми також можемо зшити вручну.
Так, також можна використати якісь інші кольори ниток для того, щоб виділити і так, надати святковості, прикрасити нашу шкарпеточку.
Так, це вже не проблема, так?
Так, так.
Угу.
Тобто ви шиєте, а я збираюся і йду в швейну, так?
Да.
Отлично, мені це подобається.
Поки Андрій буде шукати вільну швею сьогодні, ми пропонуємо вашому перегляду наш перший сюжет про те, що можна зробити з текстилю до Нового року.
Handmade.
Щоб зробити красиві новорічні прикраси своїми руками на 2017 рік, ми пропонуємо вам використовувати обрізки тканини, клапті і фетр. Текстильні іграшки та гірлянди чудово впишуться в будь-який інтер'єр, допоможуть створити теплу, затишну атмосферу. Крім того, м'які ялинкові іграшки безпечні для дітей, тому ними можна прикрасити кімнату вашого малюка. Ми представляємо вашій увазі оригінальні техніки створення новорічних сувенірів, печворк і артишок. Розповімо, як зробити подарункову декоративну ялинку та гірлянду з фетрових елементів. Техніка артишок дозволяє створювати неповторні яскраві прикраси, особливо якщо у вас під рукою є різнокольорові клапті тканини, навіть коли зимові свята пройдуть, такі кульки можна використовувати для прикраси будинку в будь-який час року. Техніку назвали артишок не випадково, адже в результаті у вас виходять пухнасті кульки, які схожі на плоди артишоку. Найкращі вироби на новий 2017 рік можна зв'язати гачком. Саме в'язані іграшки та сувеніри наповнять ваш будинок теплом і затишком, допоможуть створити неповторну атмосферу. Можна зв'язати різні ялинкові іграшки – кульки, дзвіночки, сніжинки, карамельки і сердечка. Якщо ви прикрасите такими іграшками ялинку, то вона дійсно стане неповторною. Крім ниток, є ще один матеріал, який дозволяє створювати теплі та домашні прикраси до Нового року. Мова йде, звичайно ж, про фетр – улюблений матеріал багатьох рукодільниць. Різноманітність фетрових іграшок дійсно вражає. Цей матеріал дозволяє втілити в життя навіть саму складну ідею. Іграшка може вийти будь-якого розміру і форми, навіть якщо в ній будуть присутні дрібні елементи, то їх можна легко приклеїти або пришити. Є дуже прості ідеї для прикраси будинку напередодні свят. Необхідно нарізати безліч різнокольорових фетрових кружечків, а потім зшити їх на швейній машинці в довгу гірлянду.
Made.
Ми зробили деякі заготівки вже, ми їх зшили.
Моя швачка теж впоралась.
Ось так. Твоя швачка-мотористка впоралась, так?
Да.
Андрій був хлопчина моторний, пруткий хоч куди, знаєш.
То не я був моторний. То не я був моторний. Я просто заплатив.
<laughs> В наш час все можна купити, так? У нас вийшла ось така шапочка. І в нас є ще дві частини, які нам потрібно буде пришити. Чим ми зараз і займемося.
Так.
Андрієві що потрібно ще зробити?
Ми будемо, я вже підготувала, ось такі у нас буде об'ємна така шкарпеточка, ось такі вуса, носик.
Поки я ходив, Інна зшила вуса і якісь ще кружочки.
Так, да. Це у нас носик об'ємний і такий бомбончик.
Угу. І вуса.
Так, і вуса. Ось так ми будемо.
А вуса так, чи можна зробити якогось такого мексиканця такого?
Ну, можна і так, да, можна, звісно.
Ну, а очі з чого ми йому виріжемо?
Очі ми будемо фарбувати такою текстильною фарбою і шпажкою, вже нам відомою.
Угу. Це ми будемо промальовувати, так?
Так.
Зараз нам потрібно зшити.
Так.
Так? Добре.
Зараз ми зшиваємо ось так.
Зшиваємо.
Пришиваємо частинку нашу, сколюємо.
Колега, дайте мені нитку. Дякую.
Коліжанка.
Ну, а я тим часом буду пришивати, робити обличчя нашому дідусю Морозу. Ось такі будемо так само вуса, ніс. І будемо фарбувати.
Давайте ще трішки поговоримо про саме це свято Святого Миколая, так? Тому що не тільки діти на нього очікують. Ось, наприклад, ви, Андрій, ти, Інна, ви вже загадали собі бажання яке, що хочете на Миколая?
Так. Ну, я вже загадала, <laughs> да.
Я теж, але я не знаю, чи він впорається з таким завданням.
Ви знаєте, я в інтернеті прочитала, не знаю, правдива це легенда чи неправдива, про те, що Миколай він був з багатої сім'ї, це по-перше. По-друге, він відрізнявся дуже хорошим характером, тому його і називали Святим Миколаєм. Він дуже любив допомагати людям. І чому от саме подарунки кладуть ось такі панчохи, як сьогодні Андрій виготовляє? Тому що одного разу були дві дівчини, яких ніхто не брав заміж, тому що у них не було свого приданого. І він рішив, так би мовити, якраз ось всі дні, коли і ми святкуємо День Святого Миколая, зробити невеличкий, я би не сказала, що дуже невеличкий, але подарунок цим дівчатам. І через паркан він підкинув їм невеличкі мішечки з золотими монетами. І якось так, напевно, він вцілив в панчохи, які сохли просто на дроті. І з того часу ось так прийнято дарувати на Миколая подарунки в панчохах. Ну, не знаю, правда це чи неправда, але люди в це вірять, бачите, і дотримуються цих традицій. Я думаю, що це дуже класно.
Тому що часи у нас змінюються, не завжди щось легко людям вдається, але коли наступають ці свята, всі намагаються зробити що свій стіл, що якісь подарунки гарними і достойними свята.
Ось так ми вже прошили наші вуса і носик. І нам потрібно прошити ось таке хутро. Це буде ніби шапочка нашого Діда Мороза. Ось так буде виглядати. Звісно, зараз він не має вигляду, ну все буде. Дуже швидко.
Він у нас буде справжній, справжнісінький, так?
Так, так. І можна поки пришити ось такий бомбончик нашому дідусеві. Ось так. Так само ниткою.
Угу. Бомбончик ми з чого зробили? Так само з фетру, так?
Так само з фетру, так, формуємо, вирізаємо такий кружочок і його формуємо в таку кульку, яку наповнюємо чи синтепухом, синтепоном.
І стягуємо, так?
Так, стягуємо голкою кульку.
У нас сьогодні панує така новорічна атмосфера. Є у нас ялиночка не тільки одна. Ось тут на столі у нас є ще ось така маленька, так, ялиночка?
Так.
Ну, складається вона з кількох, чотирьох частин.
Так.
Легко таке виготовити вдома самому.
Ну, я думаю, так. Я думаю, що в кого є фантазія і хто має якісь навики і вміння, тому не складе таких великих зусиль. Тут
Але мені здається, те, що вручну, це вже не дуже зшиєш, так?
так, так, звісно.
Нам залишився дуже маленький об'єм роботи, ну і доки Андрій знову збігає до своєї швеї, яка йому допомагає в вшиванні цього носка, ми пропонуємо вашому перегляду другий сюжет про історію Святого Миколая.
Handmade.
Напередодні цього дня діти згадують усі свої добрі та погані вчинки, а також пишуть листи до Святого Миколая. Дорослі ж просто сподіваються отримати якийсь подаруночок, адже хоч маленький презент приємно отримати кожному. Це довгоочікуваний день року, адже невідомо, що на тебе чекає – подарунок, а чи може різочка. Слухняних діток під подушкою чекають гостинці, а от бешкетникам варто задуматись про свою поведінку та чекати в подарунок тільки різочку. Нині ми пов'язуємо свято Миколая тільки з подарунками і часто навіть не здогадуємось про глибоке релігійне коріння та особливості відзначення цього свята нашими предками. Святий Миколай – це реальна історична особа, візантійський єпископ, що прославився своєю любов'ю до дітей і допомогою бідним. Існує чимало легенд про добрі справи святого Ніколаса. Він приносив у домівки іграшки й теплі речі для дітей, ліки для хворих. А найголовніше, Ніколас робив це не для слави, а таємно і від усієї душі. Один раз уночі люди захотіли вистежити того, хто так усім допомагає, і були вражені, що ним виявився молодий Миколай.
Після цього місцеві жителі обрали його своїм єпископом. Після смерті єпископа в місті почали відбуватися чудеса. Хворі, що приходили до нього за допомогою, зцілювалися, а образ Миколая захищав людей в далеких подорожах та життєвих незгодах. Після всіх цих чудес Ніколас долучився до лику святих. У народі вважають, що святий Миколай піклується про мандрівників, водіїв, туристів, воїнів. Також святий допомагає у скруті, боронить від стихійного лиха. Крім того, саме Миколай – покровитель дітей, молоді і завжди опікується їхнім життям та навчанням.
Handmade.
І так, наша робота майже вже на фінальній стадії. Залишається тільки макіяжик, так?
Так.
Що ми йому промалюємо?
Невеличкі штрихи.
Очки і щічки, так?
Так. Ось такий Дід Мороз у нас получився. І така шкарпеточка. І вже ми будемо робити останні штрихи, це очки і рум'яні щічки. Ми будемо робити спочатку очки ось такою звичайною текстильною фарбою і шпажкою.
Ну, ось так само очима ми можемо не обмежуватись. Ми можемо пришити гудзички якісь, так?
Ну, Так, звісно, обов'язково.
Бісер.
Ось так десь на одному рівні. Ось такі очки у нас вийшли. І залишились у нас гарні рум'яні щічки. Їх ми будемо робити звичайною паличкою і рум'янами. Ось так.
Наш сьогоднішній сюрприз, він вже готовий.
Так.
І зараз ми...
А щічки зробите?
Да.
Ось такий чудовий сюрприз у нас получився з Інною. Я думаю, що такого ви точно ще не бачили, і це для вас буде новинкою в декорі вашого новорічного столу. В Андрія вийшла ось така чудова шкарпетка.
У мене такий мексиканець, китаєць.
Він трошки сонний просто.
Да?
Ходив ночами, подарунки розносив. Так. І ми до цього пришили ще ось таку стрічку, аби ви могли підвісити, якщо це потрібно.
Ось такі в нас вийшли прикраси до Дня Святого Миколая. Ось зараз ми будемо з вами прощатися і йти їх ставити і очікувати наші подарунки.
Ну а вам всім ми бажаємо, нехай в цю ніч, ніч перед Миколаєм, у вашому будинку завжди царює чудо. І нехай обов'язково на ранок під подушкою або в таких гарних шкарпетках ви знайдете саме той подарунок, на який ви очікуєте.
А ви, якщо не бачили, як ми зробили такі прикраси, заходьте на наш офіційний сайт handmade.mtrk.com.ua і переглядайте цю програму, а також всі наші інші.
Ну а ви поспішіть, аби ви встигли до Святого Миколая зробити ось таку чудову річ, яку ми сьогодні створили разом з Інною Ревуцькою, яка завжди нас дивує різними цікавинками. Інна приходить до нас в гості, придумує ще більше всякого цікавого. Ми будемо намагатися тобі допомогти і втілити це в життя. Дякуємо тобі.
Обов'язково. Дякую.
Дякуємо.
Можливо, хочеш побажати щось нашим глядачам?
Так, звісно, хочу привітати з наступаючими святами, побажати завжди бути творчими, не боятися, фантазувати і вірити в себе.
Ось такого чудового вам настрою із наступаючими святами. З вами була програма Handmade, ваші ведучий Андрій.
Іра і сьогоднішня наша гостя Інна Ревуцька. До нових зустрічей.
До нових зустрічей.
Пока!
Пока!